За радянських часів обласна організація УТОС мала свій власний простір у будинку піонерів. Там було все необхідне для слабозрячих – від бібліотеки до елементарних тренажерів. З приходом незалежності довелося довго вишукувати потрібне приміщення. Згодом таке знайшли у Гречанах на базі учбово-виробничого підприємства. Тут обласна організація УТОСу планує розмістити реабілітаційний центр. Необхідні кошти для ремонту 60 квадратних метрів приміщення. Тож за круглим столом зібралися усі, хто хоче та має можливість допомогти.
Щоб створити такий центр, в радянські часи, скажімо, якби не було ще такої ідеї. А коли вона вже визріла, коли ми вже побачили досвід європейських країн, то УТОС не має такої вже можливості, тому що виробництво зупинилося на наших підприємствах своїх коштів, і ми звернулися за допомогою до місцевого бюджету.
На законодавчому рівні така група населення, як люди з вадами зору, підтримується правами про соціальну захищеності інвалідів. Та на практиці не виконується і половина прописаних норм.
Всі ті закони зводяться до того, що потрібно на державному рівні створювати реабілітаційні центри, до них є вимоги, і відповідно до тих вимогів мають працювати центри.
Утосівці апелюють до міської влади. Необхідні 100 тисяч гривень на ремонт планують отримати з міського бюджету. Приміщення належить громадській організації УТОСу. Тож, щоб розраховувати на подібні кошти, потрібна підтримка громадськості.
І ми разом з вами внесемо пропозицію через гуманітарну комісію про необхідність виділення коштів на створення цього центру. Комісія, я думаю, це підтримує, і в такому випадку теж воно буде розглядатись на сесію.
Усі присутні на круглому столі прийняли рішення звернутися з поданням до сесії міської ради. Головне, щоб з цим питанням не зволікати, адже міський бюджет формується саме зараз.